Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу, як я буду міняти ліву рульову тягу з накінечником, як ви вже зрозуміли, на хундайчику. Тут немає нічого складного. Я зараз зніму відео, буду старатись все детально знімати, як це робиться. І сподіваюся, це відео вам допоможе. Після цього відео ви зможете зробити це самі вдома, а не звертатись на С Т О. Я зараз вставлю відео. Я знімав в ходу, як це гупає, ця рульова тяга. Якщо чесно, я вже дотягнув до останнього. Вона в мене почала тихенько гупати. Я думаю, от зараз поміняю, і все, не було часу, і дотягнув до останнього моменту. І вже сьогодні буду розбирати, замовляти і все міняти. Буду вам все детально показувати. Коли йду по трасі, то нормально, нічого не гупає. По польовій їду теж все тихенько. От коли виїжджаю на брусчатку, там на грейдер, то починає гупати. От. Зараз машина йде накатом і чутно. Вона як гупає. Ну, ближче візьми. Коли купував машину, на ній стояла нова рульова рейка, повністю в зборі з тягами, накінечниками. Ту, яку зняли, її рідну, віддали мені, щоб в гаражі не лежала, місця не займала. Ось зараз покажу вам. Буду міняти ось цю тягу на шарнірі і накінечник. Дома в гаражі все забито, тому приїхав до тестя, буду в нього робити. Я все ж таки вирішив відразу замовити тягу з накінечником, пильником, а потім вже все розбирати. Ось посилочка вже прийшла, отримав. Тепер можна переходити до ремонту. Начну з того, що зніму защиту, потім піддонкратю машину, зніму колесо, а далі буду показувати, що робити. Розпакував я свою посилку, давайте ж покажу, що мені тут прислали. Замовлення робив через знайомого, брав те, що радили. Пильник і хомути lemforder, Рульова тяга sidem і накінечник T R W. В тестя в гаражі знаходжу цікаві сюрпризи. Ось один в ямі і чотири біля машини. Мабуть, спеціально понакидував, коли дізнався, що я приїду. Буду в нього тут щось робити. А ось іще один. Тут ще один. Йо-моє, точно спеціально понакидував. Так, ладно, ну зараз не про це. По поводу защити, як її відкручувати, може хтось не знає. Е, три спереді. Ось. Один, два. І ось тут третій. Два ззаді. Раз. І воно два. І того п'ять, і ще два є по боках. Один другий. Але у мене їх не було тут. І немає. Отвори є, а болтів немає. Тобто відкручуємо ці болти і знімаємо защиту. Коли знімемо защиту, туди може набивати багато е, грязі, трави. Ну, все залежить від того, де ви їздите. От як я їздю в селі, по полям, то у мене там набиває добре бруду, але я недавно знімав, чистив. Тобто знімаєте акуратно, оббиваєте на вулиці і все, в принципі, і відкладаєте защиту в сторону. Ну і перейдемо до колеса. Як знімати колесо, піддомкрачувати машину, думаю, всі знають. Зняв защиту. Ось вона, відсунув її далі, щоб не заважала. Тут буває, набиває в таких ось місцях грязі після дощів, зими. То якщо там щось є, його треба обов'язково вичистити. Болти е, різьбу ведешкою обробив і назад позакручував. Закрутив, викрутив, от постійно роблю, щоб не закисали вони там. Так, буду вилазити і знімати колесо. Якщо зняти колесо, теж видно цю тягу, але знизу краще. Ось видно, рульова тяга підходить до накінечника. І ось пильник, який лопнув. Хомут ось залишився. І тут він ходить. Видно, що там куча срані. Це їздиш по калюжах, сто відсотків попадає туди вода, грязь, піщинки і ця вся каша. В цій, в цій каші там вариться той шарнір, його миттєво з'їло, пішла вироботка і почала тяга гупати. Це, мабуть, є причина, по якій треба тепер міняти тягу. Ну, Піддонкратив машину, вивернув повністю руля вправо, для того, щоб рульова тяга пішла на мене. Ось вона. Да, поки не забув. Хотів сказати, що у мене є відео на каналі, як замінити шарову. Якщо цікаво, силочку залишу в описі на відео. Там будуть ще різні силочки по поводу ремонту Hyundai. Ну а зараз буду знімати рульовий накінечник. Начну з того, що треба тут все почистити. Тепер треба ведешечкою тут трішечки обробити. Далі розшплінтовуємо. І треба тепер розконтрагаяти гайку на рульовому накінечнику. Значить, ось тут є місце, видно, під ключ і гайку. Тут і гайка, і ключ, якщо не помиляюсь, на двадцять два. Отак це виглядає. Його треба розконтрагаїти, і ось підготовив головку на сімнадцять для цієї гайки. Розконтрагаїти мені було зручніше знизу, тому я спустився в яму. Ось. Трішечки гайку назад відкручуємо. Цього достатньо. І зараз треба цю гайку тепер. А тепер віджимаємо. О, щось вона, ця гайка геть легко була зажата. Ну, в принципі, тут її жати сильно і не треба. Є у мене тут зйомник, який не мішало б собі замовити, але я постійно його беру в друга. Сьогодні ввечері замовлю вже точно. Сказати, щоб він мені потрібен сильно, ні. Але бувають такі от ситуації, коли він може понадобитись. От, наприклад, міняв шарову недавно, брав друга знову зйомник. Так, значить, що далі робимо?
Тут можна зробити як? Взяти по цафі, стукнути, ну, на рульовий кулак, поставити досточку, яку той гупнути. Е, може він вискоче палець. Е, можна теж взяти, накрутити гайку, поставити досточку і теж зверху гупнути, може вискочити. А якщо палець дуже сильно засів в рульовому кулаку, то тут треба вже зйомник, який в цьому поможе видавити його. Зйомник ставиться ось так. Одна частина ставиться під е, низ рульового кулака, а верхня під палець. І тепер треба закручувати болт, і палець буде видавлювати. Для того, щоб підсунути зйомник, треба руля трішки вивернути, для того, щоб можна було його вставити, щоб палець рівно стояв. І я такий подумав, для чого робити оці всі лишні тілодвіження, виравнювати, всовувати зйомників, вкручувати болти, якщо можна взяти дощечку, вона під рукою, і молоток, і разок гупнути. Але я забув, що в мене косоглазія, і у мене от невеличка травма на производстві. Ну, таке буває, нічого страшного. І за дурної голови часто таке буває, чесно кажу. Коли вкручується болт, видавлюється палець, то зйомник вилітає, не лякайтесь, так і повинно бути. Досочка з молотком все ж таки була потрібна, тільки треба знати, в який момент її треба використовувати. Ось коли вже видавив палець, на палець надставив досточку, разок стукнув і тяга ось вилетіла. Тепер будемо знімати тягу. А тут у нас контрагайка вже відкручена. Ми її від самого початку відкрутили. В принципі, і зараз можна було розконтрагаїти, але це не так зручно, коли тяга ходить, болтається, коли вона стоїть на своєму місці, зажата в одному положенні, розконтрагаїти набагато зручніше. І от зараз рульовий накінечник крутиться легко туди-сюди. Тепер треба викрутити його, але треба бути уважним, треба рахувати оберти. Для чого рахуються оберти? Для того, щоб коли поміняється рульова тяга, рульовий накінечник буде ставитись цей чи новий, не має значення, треба зробити ту саму кількість обертів. Для чого це робиться? Для того, щоб це колесо стояло рівно, а не всередину було завернуте чи наружу вивернуте.
Для того, щоб можна було на, раз... на станцію, де роблять развал схождення, доїхати більш-менш комфортно, щоб не тягнуло машину в сторону. Ну, в будь-якому випадку треба їхати на развал схождення. Але коли ми зробимо ту саму кількість обертів, то ми хоч приблизно зробимо таке сходження, як було. Так, робимо повний оберт. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять. Так, треба записати, а то я забуду. Заліз я в яму для того, щоб попустити хомут на пильнику. Як це я робив? Взяв отвертку, розогнув його ось тут от. Я з ним тут особо не церемонився. У мене, в принципі, новий хомут, новий пильник. І тепер його треба буде стягнути. Ось. О. Беру його рукою тут і стягую. А, ще треба буде той хомут стягнути, який обірвало. Зараз. Забув я цей ось хомут стягнути. І тепер можна ось і ця рульова тяга на шарнірі. Чутно стукає. І да, там є куча всякої срані. Тепер її треба відкрутити. Ось тут є гайка, яку треба від... віджати. Тепер викручуємо гайку і стягуємо цей пильник.
Ось там видно гайка є. Треба все повитирати. З ями ключем на тридцять шість я без проблем відкрутив тягу. Ось видно грань під ключ. І тепер, в принципі, рукою вже можна далі викручувати. А тут уже її викручуємо повністю і переходимо до установки нових деталей. Пильник хомути питань немає, тут все як в оригіналі. Рульова тяга. Є смазка. Тут ще треба буде трішечки додати смазки, коли буду ставити пильник. А ось і рульовий накінечник T R W. Я замовляв T R W. Відкриваємо, дивимось. Тут навіть інструкція є T R W. Немає шплінта гайки, а хотілося б, щоб вони тут були. У мене є, правда, залишились гайка і шплінт, добре, я їх можу поставити. Але плохо, що їх немає тут. Дивимось. Накінечник C T R. Я собі купував шарову C T R, це Корея. А чому тут C T R? Я не знаю, так повинно бути чи ні. Коробка T R W. Тут C T R. Бог його знає. Якщо знаєте, коментуйте. Ну, будемо ставити то, що є. Хочу вам показати інвертор, яким мені сьогодні довелось користатися. Він перетворює напругу з дванадцяти вольт на двісті двадцять. Від нього відходять два кабеля, плюсовий і мінусовий, які треба підключати на акумулятор. Також в комплекті в нього був кабель, який підключується в прикурюватель. Якщо вам цікаво дізнатися про цей інвертор, у мене буде відео окремо на каналі, силочку залишу в описі, подивіться. З цієї сторони є розетка і вихід під ю ес бі заряд. Значить, в розетку я включив переноску ось цю автомобільну і робив хундайчика. Це дуже зручно, особливо зараз, коли йдуть відключення світла, екстрені, плано-, заплановані, по пару днів немає світла, і це дуже зручно.
Зараз світло вже є, тому підзаряджаю акумулятор з зіла, щоб коли знову виключать світло, можна було вдома щось підключити. В Hyundai другого покоління я бачив, тут під рульову тягу ставиться шайба, там два вусики, які входять в рейку. І після того, коли тяга зажимається, та шайба підгинається по грані тут, для того, щоб підстраховувати. Оскільки тут такої шайби немає, тому мені порадили скористатися фіксатором різьби. Мені дали фіксатор, як сказали, є який там сильніше схвачує, і є той, який слабше схвачує. От мені дали, друг дав, той, який слабше схвачує. Там буквально на різьбу маленьку каплю зроблю, вона там розтечеться, я думаю, цього буде достатньо, щоб трималось і для того, щоб в подальшому можна було її віджати. Закрутив я тягу від руки, скільки зміг, заліз я в яму і почав зажимати ключем. Віджимав я ключем на тридцять шість, а на цій тягі там грань під тридцять два ключ. Поставив я ключ, взяв рукою, схватився за стабілізатор, вперся ногами і від руки зажав тягу. В принципі, в мене немає ключа, де можна було б виставити кілограми і правильно зажати. Тому, я думаю, зажав його добре і нікуди він не дінеться, тільки зажимати треба з розумом, не треба там ніякі трубки, удлінителі ставити, щоб там нічого не звернути. І тягу хочу ще на шарнірі трішечки домазати, там буквально на, на палець взяти смазки і отут вокруг обмазати. Цього буде достатньо. Ще хочу тут повитирати. Видно, тут була смазка, теж смазано трошечки було, але воно все ось тут засралося. Обтеру і так візьму, легенько теж намажу. І з цієї сторони є на рейці зуб'я, теж трошечки промажу їх. Витер, на рейці видно яку-то маркировку. На рульовій тягі видно емблему sidem.
Так, все повитирав де зміг. А тепер треба легенько змазати. Смазку взяв. Рейку легенько промазав літолом і додав літолу на шарнір. Шліци теж слегка так намазав і все. Багато не треба. А тепер ставиться пильник. Гайку треба повністю скрутити, натягнути пильник. На рейці є посадочне місце під пильник і на рульовій тязі теж. Ось видно, тут така виємка є. Тут, тут буртики, під цей буртик ставиться пильник. Давайте тут покажу, краще видно. Ось цей буртик під нього ставиться. Пильник впирається з цією частиною. Тобто ми так заводимо пильник і натягуємо, натягувати його треба до тих пір, поки, поки він не стане під цей буртик під цією частиною. І зажимаємо хомут. На пильник надів хомут. Зараз його натягну на посадочне місце пильник. І потім защолкну хомут і буду його підтягувати. Оце, мені кажеться, саме таке невдобне в цьому всьому ділі. Це цей пильник, оцей хомут. Пильник став на своє місце. Хомут підготовив, гайку наживив, щоб хомут не сліз. А пильник під своє посадочне місце підійшов туди. Але тут було велик, завелике розстояння, прийшлося викрутити, вирівняти руля, щоб пильник ближче підійшов до свого посадочного місця. Тепер його треба туди натягнути пильник, а потім уже якось цей хомут прихімічити. Тут зовсім неудобно, але можна підлізти якось, помучитись. Пильник я натягував з ями. Хомут все ж таки я зняв. Ось тут руку завів. Усьо, підтягував його тут. І тут другу руку затягнув і тут підтягував. В принципі, ось отак от удобно його. І натягнув. Тепер Хомут. Звідси зараз я його теж отак натягну і буду пробувати обжимати. Хомут стоїть на місці, і я його підіжмав. Значить, як і показував, сюди я е, поставив хомут на пильник на своє місце, е, защолкнув його на перші дві там, на отой стяжки, на перші дві прорізі. Е, він собі спокійно крутиться, болтається цей е, хомут. Більше натягнути його не виходить. Ну, в принципі, більше не треба, тому що коли тут стягується, його натягує. Ну, я вже пробував і знизу, і зверху е, стягувати пильник, прокручувати, то хомут тримає. Зараз вилізу з ями і покажу, як я його зажимав. Значить, я взяв от такі от обценьки, якими треба гвозді вдергувати. А я хомути затягую на Hyundai. Отак от. От сюдою. От. Я їх запустив туди і однією рукою підіжмав. Ну, в принципі, там той хомут, що його жмать, однією рукою легенько собі та й підіжмав. Де там той хомут? Не знаю, видно, не видно зараз. Ось. І у мене так вийшло, руку сюди засунув і однією рукою підіжмав. Тепер гайку беремо, накручуємо подалі, для того, щоб можна було накрутити рульовий накінечник. У мене чотирнадцять обертів на повних зробити. Коли накручу його, підкручу гайку, законтрагаю, в принципі, все. Ну, перед тим, як накручувати рульовий накінечник, треба поставити хомут. Беремо плоский, зжимаємо і садимо хомут на місце. В принципі, так. Набагато легше, ніж з тим хомутом. Хоч я думав, що той хомут буде тяжче його зажимати, більше буде з ним геморою, а ні, вийшло все дуже швидко і швидко, якщо розібратись. Ось цей хомут я все ж таки поставив на пильник старий, тому що новий хомут я руками його придавлював і натягував. Він так слабенький мені показалось, тому я взяв старий хомут, він такий тугий, і плосками його туди насандалив. Тепер буду накручувати накінечник.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Є чотирнадцять. Тепер гайку підтягуємо і беремо ключі і контрагаємо. Після того, як контрагаємо, треба палець надіти на поворотний кулак. Ось він тут крутиться, і тяга ходить, і це все туди одіваємо. Гайку я підтягнув, але не зажимав. Вже коли поставлю рульовий накінечник в цафу, зажму його, то потім законтрагаю. Тріщоткою і головкою на сімнадцять зажав гайку. Зажимаємо так, щоб можна було в отвір вставити шплінт. Гайка в мене не йшла в комплекті і шплінт, тому гайка і шплінт старі. Зараз ставлю шплінт, розігну його і все. Ага, і треба ще ключем на два ключика беремо і контрагаємо цю гайку. І фініш. Одіваю колесо. Зашплінтував, заліз яму, законтрагаїв. Мені з ями зручніше контрагаїти. І все, в принципі, на цьому. Буду ставити колесо і записуватись на станцію, робити сходження. Може, хтось скаже, що це відео можна було зняти за п'ять хвилин, що я тут довго розжовую все, але я хотів зняти відео, щоб після перегляду мого відео людина, яка його дивилась, могла з легкістю це все сама зробити і впевнитись, що тут немає нічого складного. Якщо вам понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавих відео. Всім пока!